Всім привіт, дорогі друзі, з вами ще я, Апрі. І сьогодні я зроблю міні-туторіал, як легко у підкори світ грати за Грецію. І заодно я подумав, що якщо катка затягнеться, на декілька частин розбити. Перше, що треба зробити, коли ти граєш за Грецію, це зайти вчасно, власне. Тому що ось мій друг, ось є Югославія. І тепер я не маю куди розширятися. У мене тепер тільки Turkish. Сауді Арабія. Ну окей. Саудівська Аравія. Do you want to declare war on uh, Turkey? Okay. I will start just fighting after it you. В сенсі добігай. Совет напав. А. Ні, ну, в принципі, тобі не гайки, тому що союз по-нубський. Коротше, я починаю just fighting е, Югославія, якщо хочеш. Ой, яка Югославія? Сауди, Дівська Аравія, старт. А я постараюся зі свого боку зробити все, що можу. Угу. Головне, щоб тобі не позаважали розширятися. А, так, Албанія, іди сюди. Щось мені вже лячно стало. Взагалі, коли ти граєш за Грецію, необхідно сразу на болгал... болгарку йти, але я приєднався чуть запізно, то ми... Так. Пепець. Ага. Непогані бойові дії відбуваються у... на Балканах. Так, Саудівська Аравія. Ти готова оголошити війну Turkish чи мені почекати? Окей, буду чекати. Е, так. У мене зараз два варіанти. А, я коментувати це не буду. Але окей. Італія непогано розширилась. А зараз найголовніша ціль — це поділити Turkish. Не вийшло це під час Першої світової, вийде під час другої. Щось мені підказує, що в Югославії величезні проблеми. Бо щось дуже гарно він получає по голові. Так.
Але інше поки що я піду на совок, я здох. Треба забезпечити собі безпеку. Смисл атакувати ГУР мені, але ок. А, окей. Ефрика так Ефрика. А я нарешті пробився на одну територію в Албанії. О, та я мільярдер. Що робити з Югославією, трохи не ясно. Хоч це і мій друг, але ок, не буду нападати. Але допомогти також не можу. Ти пробиватись будеш чи ні? У тебе все-таки дві зірки. У тебе не одна зірка. <laughs> Окей, можливо. Давай. Та чо ти? Та чо ти як кобила здихаючи? Давай, добивай. Добивай. Угу. Абаюна. Так, Саудівська Аравія. Do you want... Do you declare war on Turkey or don't? Тому що вже якось довгенько ми. Ах, ясно. А в мене немає союзу з сильними державами, щоб мати безпеку. І щось мені здається, між цими ж самими двома великими державами може бути і конфлікт. Херзе. Херзе. Ура! Я захопив Албанію! Правда, це мені нічого не дало. Я мільярдер. В такому випадку мені доведеться качати або ось цю прокачку, або ось це. А на Туркіш треба йти. Треба розширятися. Чилі? А, ну ок. Дайте дядьку десять к. Так, ось. В сенсі рейд. А. Understood. Майор арабський ай... Attack.
Давай, давай, давай. Як і передбачувалося, моя армія як на рівні дебілів. Не можуть порватися навіть. А от дивізію знищити можуть. Сюди. Але я поки атакую без успіхів. От трохи так. Йой, та, конечно, ми дивізія не витримає. Це ж логічно. Логічно. Тихо, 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 тихо. Ха, ти непогано просуваєшся. Майор арабський. Так, давай, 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 давай. Давай! За Грецію! Та блін, а тут прорватися майже нереально. Хто мене бомбив? Ти тільки що зібрався. Покажіть мені цього дебіла. Опа. Сюди. Війська, тяну. Зайти в Стамбул, негайно. В Стамбул. Куда полез? Ліна, я не зможу втримати Стамбул. Це, мабуть, дуже, дуже і дуже погано. Бо атакувати на Стамбул — це самовбивство. Там вісім дефенсу. Я знаю, що говорю. Ай, щось мені здається. Ага. М. Окей. Розширення й не йде по плану. По плану я вже мав розширятися ого-го. А на ділі я розширяюся ніяк. Я ніяк не розширяюся. Я тільки получаю по голові. Ага, да и конечно! Да конечно! Якийсь ідіот не дасть мені нормально кайфувати. Війська! Тянем, тянем, давай! Блін, а я міг знищити його армію. Мої солдати здохли. Все здохло. Ай. Стамбул! Швидко! Стамбул, якщо ти зараз здохнеш? Ні.
Фух. Потрималась. Та тварь, я вас розіб'ю на частини. Так, араб. О, імбо, імбово. Імбово. План йде по плану. Як би це дивно не звучало. Але план працює! Я зміг висадитися в Брус... в Брусі. Так, тобі краще зупинити просування. А отут почати нарешті качати. Щось окрім нічого. Не проб'єшся, чел. Ти не проб'єшся. Ти ніяк не проб'єшся. Аж ніяк. Ти здохнеш. Мінус. Чому ізящно. Що там в тебе? Нормас. Сам сюди. Вперед. Ти можна. Вперед. Давай, добивай. Ти можеш добити, я бачу. Не може. Це місто доведеться лишити захопленим. Який у тебе вже рівень пушок? Офігіти. З глузду з'їхати. А от відступ це уже погана річ. Very bad thing. Реально думаєш, що твоя маленька Анкара зможе пробити чотирьохзіркову дивізію? Так, все, я заходжу і мені, будь ласочка, нічого не говорить. Окей. Ух, ну, будемо вважати Візантія відновлена. Думаю, на цьому можна закінчити першу серію. Дякую за перегляд і всім.